Зараз люди забули взагалі, що відбувається.
А що ж відбувається? Давайте заслухаємо повністю даного потужного спікера.
Зараз люди забули взагалі, що відбувається. Ну, не то, що прям взагалі, але потроху забувають, що все-таки війна триває, і війна триває не тільки в тих, хто сидить в окопі на передньому краї або забезпечує роботу тих, хто сидить в окопі. Що потрібно всім далі працювати, і або ми працюємо всі, або просто будемо рабами і все. І будемо воювати за цю державу просто на території не України, а іншої якогось держави. Все.
От він каже, працюємо всі. Це він має на увазі і Міндіча, і його цю шоблу. Ну так вони ж напрацювалися вже. Деякі навіть з України виїхали. Чи він тільки народ має на увазі? От поясніть мені, бо я чогось не розумію. Чи, можливо, він має на увазі працівників ТЦК, щоб хоч раз поїхали на бойове завдання, на виконання його, а не займалися порушенням конституційного ладу, порушенням Конституції, Кримінального кодексу і так далі. Можливо, ще когось маю на увазі. Не знаю, ну просто ж треба уточнювати. Ти прийшов на ефір і ти уточнюй. Ця категорія, ця категорія, ця категорія. Чи вони, може, більше шкоди приносять? Чи, можливо, хтось дійсно працює на результат? Ну, треба ж говорити, уточнювати. Знаєте, яке в мене питання до цих потужних спікерів? Звідки у вас, чорт побери, стільки часу ходити по цим студіям? От просто напишіть, звідки у вас цей час?
Буває таке від дружини, таке запитання також буде трішки в лоб, що вона каже: слухай, ну все, хватить, ти вже повоював, віддав все цій країні, я хочу теж, щоб поряд був чоловік, тому що мої подруги там і, ну, зрозуміло, там поряд ходять, там їздять на відпочинки, там на шашлики, ну умовно, да? Буває таке?
Не буває. Дружина категорично взагалі відноситься до ситуації, яка склалася і далі складається в державі, і вона максимально навпаки на цьому мене підтримує. Тобто вона навіть там багато разів казала: я б не знаю, як би я могла з тобою жити, якби ти не захищав би державу і там втік би, як зробили там багато різних знайомих і знаходилися там за територією України.
Угу.
Вона, ну, максимально патріотично налаштована взагалі до цієї всієї ситуації і, я не знаю, навіть, напевно, більше, ніж я, хоча я військовий, я захищаю цю державу.
Ну, звичайно, 15 мільйонів себе не зароблять. Але бачите, він говорить, що це вона категорично, категорично не знає, як би вона зустрічалась з чоловіком, який би взагалі не воює, не служить і так далі. Тобто вона прекрасний бізнесмен. От такі у нас є категорія жінок, вони прекрасні бізнесмени і вони розуміють, як використати такі схеми. Якщо у них є чоловік, який ще не служить, не воює, не долучився до війська, то деякі навіть здають в ТЦК. Є ж такі випадки. Я думаю, ви зі мною згодні і ви про таке чули. А якщо Наприклад, немає такого чоловіка, то вони знаходять там хлопця або там чоловіка, звичайно, який або вже військо, або якого можна відправити військо, і, звичайно, потім вже за нього щось та й отримати. Ну, звичайно, там вже офіційно шлюб зробити і так далі. Ну, це все в перспективі. Це не так уж важко зробити, по суті ж. Я особисто спілкувався з деякими дівчатами на цю тему, і вони прекрасно розуміють про цю схему. Я говорю, так ти ж можеш знайти 3-4 чоловік, які зараз десь там служать, воюють. Ну, не служать, більше воюють, скажімо так, тому що там більше грошей платять і так далі. І ти просто будеш з ним спілкуватися, і він тобі буде відправляти гроші. Ну, там приблизно 20 тисяч гривень в місяць. А якщо в тебе буде 4 таких чоловіка, то вже схема поярче, 80 тисяч гривень заробиш. А якщо шлюб офіційний зробиш, якщо з ним щось станеться, то взагалі 15 мільйонів отримаєш. Ну, дівчата там просто, скажімо так, більш адекватні потрапилися, і вони сказали, ні, ну ми таким просто не займаємося. Ну, якось їх совість, напевно, давить. Але ж це не всі такі дівчата адекватні, розумієте? Я не хочу нікого образити, але у нас дійсно є деякі особи, які виконують, наприклад, там бойові завдання, і щось, ну, треба їм спілкування з дівчатами. От це психологія. Я розумію, що це психологія, і я не хочу нікого образити. І шукають цих дівчат, якраз знаходять цю категорію, яка, скажімо так, використовує ці схеми, і потім починається. То відправляють цим дівчатам гроші, то ще якісь подарунки роблять. Ну, хлопці, які це виконують, тобто відправляють гроші, подарунки, вони думають, що ці дівчата ведуться на те, що він захисник, на те, що він такий красавчик, за те, що він там виконує бойові завдання. Ні, я відкрию очі, я скажу, дівчата просто цієї категорії ведуться на твої гроші. І не те, що я там хочу когось образити. Ну це просто логічно треба подумати. І якщо деякі йдуть далі, заключають шлюб, ну то вже професіональні схемщики, можна сказати. Потрібно зрозуміти, що без грошей ви просто потрібні, ну, одиницям. Ну, я так само, наприклад. Це не залежить, чи я там в армії, чи зараз я в цивільному житті.
Мені раніше було складно до цих скандалів, тому що ну, я доброволець і завжди вважав захист України почесною місією. А частково я перетворююся на жебрака і дістаю спочатку знайомих бізнесменів, потім з тим, з ким довелось, життя звело і так далі, бо доводиться постійно просити, інколи і жебрати.
Ну тут уже до Міндіча дзвони, в нього всі гроші. Якщо давайте так, подумаємо логічно, якщо б було поменше таких Міндічей, ну і цієї всієї шобли і так далі, то, напевно, культури донатів взагалі просто, ну, не актуально було б. От гроші були, держава все спонсорує і ніхто не збирає ніякі кошти. Не було просто такої культури, не було необхідності в цьому. А в нас тепер склалася ситуація, що наївний народ скидується по 10, по 20, по 50, по 100 гривень на такі збори.
А деякі в нас розумнички просто крадуть мільйони, мільйони доларів. Пилять там всі ці допомоги, гуманітарку, все це розворовують, розкрадають. Ну, що маємо, то маємо. До речі, чого ці потужні спікери не говорять, куди діваються гроші від наших західних партнерів? Куди вони розпилюються, куди вони діваються? От щось вони замовчують, але сразу швидко підставляють свої реквізити, QR-кодики і все, давайте нам донатьте. Простий народ, скидуйте нам скільки ви можете, останнє своє віддавайте, але саме головне, що не будемо порушувати теми, які там більш глобальні. Що можна було, що є гроші в цілому, про це треба говорити. По крайній мірі були, якби не розкрадали.
Ми в школах взагалі не піднімаємо питання навченості дітей воювати, бо хтось там розповідає, що це правильно, неправильно. Коли стоїть питання виживання нації, кожна дитина мусить починати з самого нуля, навчитися захищати себе і свою родину. Якщо це не будемо далі формувати, ми будемо деградувати, як зараз деградувала Європа, яка стала перед фактом, що ага, Росія може напасти, а в своїй більшості в Європі ніхто не хоче і не вміє воювати.
Ну а цей потужний спікер, він хоч автомат вміє розбирати взагалі, там магазин заряджати. Тобто, тут ж зрозуміло, що він ніде не був. Просто ходить по цим студіям, розказує, що кому робити, яку культуру кому прививати і так далі. Сам ніде не був, і саме питання, ну ти сам хоч можеш когось захистити, ти сам себе не можеш захистити, я так думаю.
Вчера по улице Екатерининской вечером ко мне садились мои знакомые в мой личный автомобиль. Закрыв двери, я не успела тронуться, потому что двери открыли ТЦКшники. Пытались вытащить ребят из автомобиля. Угрожали, что всех задуют баллоном, и меня в том числе задуют баллоном, причем, что я сидела за рулем, с закрытой дверью, в своей машине. То есть эта тварь в балаклаве говорила, что меня задуют в моей машине баллоном, потому что не хотят ребята выходить из машины. Никто не давал им разрешения вообще открыть чужую собственность. Никто не представился. В балаклавах они не имеют права подходить вообще к людям и обращаться. Не было полицейских с ними вообще. Это был серебристый Мерседес Вито, а спереди меня зажал Дастер на не наших номерах. Они окружили автомобиль, но когда я включила камеру, они благополучно убежали. Единственное, что написали мне сзади «сука» на моей машине.
Бачите, вона правильно підписала своє відео. Жаль, що не сразу включила камеру. Сразу, от ви бачите, що якісь події мають відбуватися, ви включаєте камеру, запускаєте стрім, повністю все фіксуєте від початку і до кінця. Бо потім скажуть, що ви зробили нарізочки і виставляєте тільки з вигідної для вас сторони. Ні, повністю, от з самого початку і до кінця. От багато хто мене знає, я проводжу стрім, йду там по вулиці, я з самого початку і до кінця все показую. От так само ви можете робити. І дана дівчина, бачите, вона зрозуміла цей момент, і вона про нього вже й написала. Ну, взагалі, це, якщо брати всю ситуацію, це взагалі кричащий випадок. Що за невідомі особи? Звичайно, я не кажу, що ТЦК, ну, можливо, ТЦК, я документи не перевіряв.
І зрозуміло, що таке неприйнятно в демократичній і вільній державі. З чого це влізти в машину до когось? Особливо позорити військову форму, яка в мене також є. Також, якщо з вами стаються такі випадки, фільмуєте на камеру і можете також відправляти їх мені в будь-яку соцмережу. Соцмережі знайдете під цим відео. І потім в наших випусках ми будемо все розбирати, також юридичні моменти я вам розкажу, ну і взагалі про всю ситуацію.
Держит трамвай, я не могу уехать. Ничего не могу сделать. Держит трамвай, держит двери. Не знаю, надолго ли это. Это я уже снимаю только для того, чтобы потом показать, что уже с трамваем, что я не могу уехать отсюда. Не могу уехать, я не могу! Там двери у меня электронные, я если не закрою, я никуда не уеду. Он держит двери, я не могу уехать, все.
Ну знову, що це за ситуації з особами в військовій формі, які придумали чи нафантазували, що вони мають якісь повноваження зупиняти громадський транспорт, в даному випадку трамвай в місті Миколаїв. Паралізували весь транспорт, трамваї зупинилися і навели кіпішу в трамваї. Ну немає, ну звідки у вас такі повноваження? От реально. Згідно чого це регламентується? Ну просто це вже називається повалення конституційного ладу, порушення Конституції, порушення всіх можливих кодексів, кримінального в тому числі. 560-та постанова взагалі ж там такого навіть не написано. Хтось мені, якщо може скинути, що можна, да, перекрити там громадський транспорт, зайти в трамвай, навести кіпішу, з кимось там вести полеміку і так далі. Ну там же ж такого немає. 560-та постанова це все регламентує. Ну потрібно ж з цього починати, ознайомлюватися.
ТЦКуны в Одессе окружили очередную жертву.
Отпустили бедолагу. Какая подлость, какая мерзость. Люди, дававшие присягу защищать народ, тот народ вместо себя насильно на фронт отправляют. Но все напасти сидят во власти.
Бачите, як автор хорошо в кінці підмітив, хто давав присягу, замість себе когось там шукає, кудись там відправити. Хоча сам виконувати має ці всі місії і захист і так далі. Ну, в присязі ж такого не написано, що когось треба шукати замість себе, щоб кудись там відправити. Напевно, ці особи, які приймали присягу, які таки займаються цим хаосом, вони просто, напевно, це забули.
Так. Что происходит?
И псо, да?
А что это такое?
Да пакуют.
Покой, да? А что не посреди дороги?
Так он выпрыгнуть хотел, наверное.
А, в натуре?
Да.
Пожалуйста. Вот это да. Ага. А, все, загрузили. Я выйду, сынок.
Ну, знову чергова постидна ситуація, яку просто ми спостерігаємо в багатьох уже випадках. Чого не робити все по закону, щоб такого просто не відбувалося? Ну, подивляться там іноземні західні партнери і скажуть, що ж це у вас там відбувається? Чого там працівники там ТЦК, поліції когось там заламують, когось там кудись ведуть і всадять в якісь буси. Ну це ж, по суті, це дискредитація. Це дискредитація навіть Збройних сил. Не то, що дискредитація України на міжнародній арені, а також і дискредитація Збройних сил, якщо так подумати. А це вже кримінальна відповідальність. По суті, в даному випадку держави навіть менше питань, тому що держава прописала, як все має відбуватися, починаючи від 560-ї постанови, і максимально це регламентується Конституцією України. От все є прописано чорним по білому, просто потрібно цього дотримуватись, щоб не виникало таких ситуацій. Навіщо робити якісь конфлікти? Я не розумію цього. У нас стоїть задача дієво протриматись до моменту, коли Росія посипеться. Так, війна в різних доменах і фазах інтенсивності може тривати ще 10-12 років.
Війна на виснаження. Хто здасть першим? Але якщо ми протримаємося раніше чи пізніше, Росія таки посипеться. Це тільки питання часу, нашого терпіння і волі. Технологічна мілітаризація суспільства, повна підготовка до тотального технологічного спротиву. Тоді ми побачимо, як Росія падає. 15 листопада 2025 рік. Марія Берлінська. Любімиця наша теж, яка не понесла кримінальну відповідальність за Чернігів. Якщо ви пам'ятаєте, там збиралися, вона організувала якусь там виставку і зразу туди прилетіло. Питання, чого не понесла кримінальну відповідальність? Ну, всі ж вже сказали про це, стільки шороху навели. Ні, у нас вона потужна, у нас спікер, потужна медійна особа, яка буде в нас прогрівати своїми методичками. Ну, звичайно, не своїми, ми зрозуміли, чиїми. Але давайте по тому, що вона написала. Марії Берлінській, Марія, напевно, звати, я не пам'ятаю, як звати. Вона все прекрасно розуміє. Вона прекрасно розуміє, на кого вона працює, заради чого, їй там хорошенько платять. Її просто все це влаштовує. І вся ця ситуація, щоб це все потягнути, її також влаштовує. Тому вона пише такі тексти. Але вона, бачите, вона не говорить про те, що якщо будуть вагонами крастися гроші, які там виділяють навіть західні партнери і так далі, і вони не йдуть туди, куди потрібно, там на енергетику, там Міноборони, Збройні сили і так далі, то нічого не вдасться. Можна хоч масу часу цьому виділити, Росія так просто не впаде. Якщо з української сторони, нас в Україні, такими темпами будуть просто розкрадатись гроші. Це потрібно вивчити, це проста математика. Друзі, ви бачите, що сьогодні у нас достатньо багато потужних новин. Я вибрав для вас самі-самі актуальні, тому якщо для вас це цікаві такі випуски, ви можете підписатися, поставити дзвіночки, прокоментувати. Також не забуваємо, що в нас є інтернет-магазин по запчастинам для телефонів, планшетів, ноутбуків, смарт-годинників, плюс сервісний центр. Якщо для вас щось буде потрібно, ви обов'язково можете звернутися. Будь-яка соцмережа або просто пишете коментар, як вам зручно. Також у нас є такий популярний на даний момент часу товар, як павербанки. Будь-які варіанти. Зараз дуже популярна категорія павербанки для ноутбуків на 65 Вт особливо. Можливо, можу вам один показати. Є у нас такі варіанти. Якщо для вас буде актуально, це у нас 60 тисяч мА, 65 Вт з ліхтариком, з ручкою, з усіма портами, з швидкими зарядками, з усіма функціями, все включає в себе. Особливо у нас беруть такі павербанки для того, щоб заряджати ноутбуки, тому що в них дозволяється робити їхня потужність. Також будемо завершувати даний стрім. В кінці вам обов'язково поставлю відео, як у нас як одна особа у нас з Одеси готується до зустрічі з ТЦК. Так що давайте додивіться це відео до кінця. А зараз всім гарного дня і всім па-па.
Не, ну это да.
Давай, хуёвая Одесса хоть 200 гривен.
Ну это Red Bull, Red Bull.
<laughs>
Не, аккуратно, аккуратно.